Друзі, привіт! Хочу показати вам трошки осінню Прагу. Пройдусь вуличками свого району. Це Прага 7, район Голешовіце. Тут неподалік я живу. От, і я вже декілька разів показувала вам на фото, але не пам'ятаю, чи взагалі я знімала відео. А ні, я знімала, але не на вуличках, а на набережній. Згадала. Тобто набережну я вам показувала, як листя <laughs> під ногами шелестить. Мабуть, ви теж чуєте. Ось такі от тут вулички. Цей район дуже затишний. Він вважається дуже, таким комфортним для проживання і навіть дорогим, тому що він знаходиться недалеко від центру Праги. До речі, нумерація районів Праги зовсім не залежить від центру Праги. Тобто Прага 1 – це дійсно центр, а Прага 4 – це десь її околиці. І, наприклад, знову ж таки, Прага 10 – це теж центр. Прага 7 – це майже центр. Так, не показала вам ось таку от вуличку з такими красивими різнокольоровими будиночками. Дивіться, як це виглядає. А ось тут я зупинилась, тому що хочу показати вам ось цей старовинний будинок. Подивіться на його стіни. Здається, що я вже вам показувала його на фото, але ось так от вживу на відео ні. Бачите, які вікна і які стіни, як вони оздоблені, цікаво, правда? Там також вон такі от старі будинки. Ну, оці вже більш нові, ось ці от. Так, трошки покрутилася, вам показала, ходімо далі. Пам'ятаєте, я вам давно обіцяла показати ці старовинні будиночки, портові вони називаються. І я їх показувала вам на фото. А тепер я хочу тут пройтися і показати їх на відео, і не тільки їх. Трошки тут шумна, звісно, вулиця, вибачаюсь, що тут машини гасають. Але ще і новий будинок, який буквально нещодавно збудували. Я не знаю, чи він уже увійшов в експлуатацію, але він там, туди, зліва, ми туди зараз підемо. Це я просто тут ще трошечки повертаю направо, щоб показати ось цей будинок через дорогу. Ось він, дивіться.
Я про цей. Дивіться, який гарний старовинний будиночок. У нього навіть є ось така прибудова, як башта, і там годинник. Бачите, он годинник навіть з двох сторін. Можливо, він навіть і не тільки з двох, бо мені ж не видно з цієї сторони. І поруч з сусідом отака от висотка скляна, бачите, стоїть. Отак от вони поєдналися. Сучасність і старовина. Тепер ось, знову ж таки, навпроти такий портовий будинок, знову ж таки, в такому стилі. І, звісно, що оцих новобудов колись не було. Друзі, дивіться, я вже перейшла дорогу, стою поруч з цим будинком. Я вам показувала його здаля. Ось так от він виглядає. Такий двоповерховий. І ось тут паркан проходить, ну він тут уже давно збудований. І ось елементом паркану є отака от, дивіться, як ніби башточка. Башточкою можна її назвати, так? Вона також у стилі цього портового будиночку. Ось так от вона виглядає. Бачите? В стилі ось таких от будиночків. Хоча паркан, бачите, металевий. І там далі я знову ж бачу таку башточку. І я це давно бачила. Тобто цей паркан, ці башточки. От. Але ми зараз туди далі пройдемо, і я покажу вам абсолютно новий будинок, який збудувався в цьому році. По-моєму, його влітку здали. І там також збудували отакі от башточки. Бачите, на фоні ось такого сучасного будинку ось така от башточка. І цей будиночок – це новобудова, друзі. Цей будинок здавався влітку. Можливо, навіть ще і не всі житлоплощі здані. Ну, от перші поверхи, бачите, ще, по-моєму, не готові до здачі. Ось ці башточки я бачила, як будували прямо влітку при мені. Ось вони. І вони вже іншого кольору. Вони навіть не червоні, а такі трохи от коричневі і навіть чорні. Бачите? І це абсолютно нова. Але вона збудована абсолютно в такому ж стилі. Показую вам її. Бачите? Як і оті от попередні.
От. І там далі попереду ще декілька таких башточок є. Паркан теж такий же металевий, його збудували в такому ж самому стилі, як і той, що ми вже минули. Позаду він у нас залишився. От, і я кажу, що я ж бачила, як ці башточки будувалися влітку, це було в липні, по-моєму, і їх будували наші українські чоловіки, тому що вони, я чула, що вони розмовляли українською мовою. По-моєму, це теж українці йдуть. От, але не хочуть озиватися. Дивляться на мене, посміхаються. Але ж не хочуть чомусь у кадр попадати, мабуть. Так, і вони, до речі, вийшли звідси, отже, там ще будівництво продовжується. Бачите? Ось така от новобудова. Дивіться. Цього будинку не було, друзі. Ну, раніше його не було. Але тут будуються будинки дуже швидко. Знову ж таки, ще не встигли навіть обмалювати, <laughs> слава Богу, ці башточки. Але так цікаво, тут зовсім іншого кольору цегла. Навіть отака от чорна, як ніби підпалена, бачите? От. І черепиця. Бачите, ось кусочки черепиці, як ніби дашок. Дивіться, яка краса. Мені подобається. Це як такий арт-декор, можна сказати, для цього ж новітнього будинку. Бачите? Ну ось, хотіла вам це показати, друзі. Там уже набережна, і, до речі, тут можна просто пройти через цей прохід. Я попала вже в кінець набережної. Навіть, власне, не набережної, а тут, он там вона закінчилася, а тут біля нових будинків, власне, будують її. Тобто її ще роблять і облаштовують. І вона буде навіть нижньою по рівню, тому що та верхня набережна, вона трошки вища. От, бачите, трошечки тільки покажу вам, тому що тут ось оце все будівництво, друзі, дивіться, це ще не завершене будівництво ось цього будинку. Виявляється, що у самому кінці набережної знову ж таки, ось дивіться, нас зустрічає старовинний портовий будинок. Ось ця от будівля, до якої ми підходимо.
І його не чіпають, хоча навкруги нього ведеться будівництво. Тому що я бачу, що там далі теж будується щось. І ось стоїть кран. А він буквально стоїть на березі річки. Так, бачите, як це все? Дивіться. Добре, що їх зберігають і що їх реставрують, доглядають за ними, за цими старовинними будиночками, тому що вони дуже гарні. Ну, дуже вони мені подобаються. Так що ось таке хотіла вам, друзі, показати. На цьому і закінчу нашу екскурсію по району Голешовіце. Вам бажаю усього найкращого, усього найдобрішого і до нових зустрічей!